Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Аріє Зайден, ізраїльський політолог, підполковник запасу ЦАХАЛу. Аріє, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Вітаю вас.
Слухайте, зараз дуже багато різних припущень. Всі аналізують день учорашній, похід Пригожина на Москву, який йшов, але таки не дійшов. Чи стало це ножем в спину Путіну? Чи послабило це Путіна? Як ви бачите цю ситуацію і що найбільше вас вразило, от, власне, в тому, як розвивалися події? Діліться своїми думками, прошу.
<laughs> Добре. А чи був це ніж в спину Путіна, на мій погляд, ні. Ну, тобто Путін сам це сказав зранку, окей, а потім ввечері вже майже змінив свою думку. Чи зробило це Путіна чи режим Путіна менш стабільним? Також, на жаль, ні, можливо, навіть навпаки.
А чому навпаки? Конкретизуйте нас, що це могло його посилити?
<laughs> Так, то
Коли від нього бігли усі?
не, наразі ні, не всі від нього бігли. Ми побачили, що Роскомнадзор залишився лояльним і виконав своє завдання дуже швидко. Вже в 12-й чи, може, у першій вони заблокували всі мережі, які би стосуються Пригожина, Вагнера чи ті, хто його підтримує, фінансує. Це по-перше. Міністерство оборони також не було ніяких таких, знаєте, критичних дій, які, коли б вони сказали, всі штаби переходять, приймають командування Пригожина, і всі ми зараз, тепер ми Вагнер. І такого також не було. Росгвардія, 340 тисяч бійців, офіцерів, солдат, які були легітимною, які тримають режим Путіна, додають йому легітимності, також залишились лояльними. Ми бачили, що вони дуже швидко створили велику кількість КПП та інших. Ми бачимо також, що зараз, сьогодні, коли ми чуємо в російських пабліках про те, що дещо треба ремонтувати, дороги, які якимось чином за лічені години були зіпсовані екскаваторами та іншими. Тобто ми бачимо, що є дуже великий шар чи прошарок людей, організацій, які підтримують Володимира Путіна, яким він потрібен, і тому вони ще раз довели йому, що він є легітимним диктатором, <laughs> неважливо сказати, але для них легітимним лідером. І єдиною, дійсно, можливо, єдиним загоном військовим, який міг би хоч якось владу Путіна припинити був дійсно Пригожин з Вагнером, і ось все закінчилось. Тому наразі в нього нема конкурентів. Чи можливо, ми не бачимо таких явних конкурентів, які могли би, за нашим поглядом, розраховувати на підтримку широких мас російського населення. І тому так, Путін зміцнився.
А, до речі, Захід, от з тих коментарів, які ви чули, з тієї інформації, яка надходила, от в їх уявленні Путін хто зараз?
Путін, вони б хотіли, тобто wishful thinking שלהם він, вибачте за іврит, окей. <laughs> Він такий, що вони хочуть бачити дійсно Путіна слабким, щоб все закінчилось і щоб як скоріше таким чином закінчилася і війна, і так далі, і так далі. Щоб скоріше закінчилася війна, і ми також хочемо, і це бажання, я думаю, всіх нездорових людей. Але так чи інакше вони, на мій погляд, помиляються. Вони не зовсім чи зовсім ні, не розуміють, що за відносини є у внутрішніх тих, у клані Путіна. Відносини в братві, відносини до своїх, відносини до Пригожина, якому, як сину, можливо, який робить якісь, ви знаєте, не досить ті речі, які люблять батьки чи батько <laughs> Путін, але все ж одно він його прощає. Він не розуміє, ну, такий в мене син, окей, трохи з проблемами. Окей, інколи ці проблеми, такий проблематичний син, це добре, коли треба йти на війну, він йде до кінця, окей, збирає людей і йде. Інколи, коли син незадоволений, він може встати проти тата, але тато також міцний. І як говорить, як пише Гоголь, чим я тобі породив, тим я тебе вб'ю. <laughs> Тобто я тебе породив, я тебе вб'ю. <laughs> І ось
От, до речі, ви зняли з язика моє наступне питання фактично. А що далі з Пригожиним? Тому що сьогодні багато роздумів і багато прогнозів від різних там експертів, політологів, що жити Пригожину не так багато залишилось.
не знаю, не маю, ви знаєте, я не думаю, що є якась потреба його ліквідувати. Навпаки, можливо, Путін не обере, і це виглядає досить логічно, обере бути таким батьком нації, таким батьком, який вміє і наказувати, а вміє прощати. І цього разу окей, він скаже, що вони знайдуть, яким чином це сказати, так правильно, щоб люди це прийняли через федеральні канали. Але суть буде в тому, що так, він з одного боку... Ви знаєте, як це буде? Окей, можливо. Це буде, як це називалося, залишковим, втрата довіри.
Втрата довіри. Там він вкрав в них мільярди і так далі. Так, не намагався, можливо, захопити владу, але і тут, хто сказав, що Пригожин намагався захопити владу? Пригожин щось говорив про те, що він йде змінювати режим? Ні. Пригожин говорив, що він потребує справедливості. Марш справедливості. І не більш того. Це вже ми тут, чи інші люди на Заході та на інших місцях сказали, а ось все, це кінець, Путін, в нього йдуть забирати владу. Хто сказав? Не було такого. І, можливо, як у нас говорять, банан то дійсно банан. І нічого більшого. Пригожин дійсно щось там захотів вирішити з міністерством. Окей. Можливо, це наївно, можливо, скажуть люди, ні, ні, він, але з іншого боку, якщо б він так точно хотів би захопити владу, нащо він заздалегідь сказав, що він не йде на Москву, дав їм майже 8 годин для того, щоб підготуватися, зібрати війська, знов зіпсувати всі можливі, розвести мости, закрити все, що можна було закрити, і таким чином не дати йому дойти, і зупинився 200 кілометрів до Москви і почав говорити про те, що він не хоче досягнути якихось розпочати якихось перемовин. Не виглядає це досить логічно. Таким чином не роблять державні перевороти. Державні перевороти роблять тихо. Якщо захоплюють владу, її також захоплюють вночі, тихо, окей, як от він прийшов в Ростов. От якщо б він таким чином прийшов в Москву, от тоді, я думаю, можна було говорити про те, що то дійсно був такий замах на Путіна. А так, як він це робить 1000 кілометрів від нього, то ніяк це не складується в мене в таку загальну картину.